Усім привіт! З вами Kvitny. І сьогодні я, як і обіцяла, буду показувати свої покупки. У більшості це будуть наліпки з Аврора. Одразу почнемо з наліпок, у які я закохалась і скупила, мабуть, у усіх варіантах, які були. Можливо, хтось не бачив їх у всіх видах, тому показую. Ці я купила пару днів назад, а ці трохи раніше, і тому використала, не стала себе стримувати. У одній упаковці йде декілька паків, а коштує цей набір всього 19 гривень. Також вони йдуть у такому шоколадному кольорі, у рожевому, блакитному та ось такі. Наступне це канцелярія. Я дивлюсь одну дівчину на ютубі, не пам'ятаю, як її звати, але вона показувала також, як і я, свої покупки з Аврори. І я так надихнулася, що пішла і купила ці дві позиції. Перша – це такий милашний ніж з лапкою. Він виявився дуже гострим та їм дуже приємно користуватися. Та ось такі скріпки, які я ще не знаю, куди використати, але вони мені дуже подобаються. Наступне, що я купила у Аврорі, це такі набори наліпок, які вже вирізані. Перший з такими дівчатами та хлопцями. Вони досить великі, але гарно виглядають у щоденнику пам'яті. Зараз я вам навіть покажу. Ось такий розворот у мене є з цією наліпкою. Та ось такі міні-наліпки, які я, скоріше за все, буду використовувати у своєму планері, який я вже замовила з Аліку і чекаю на нього. Наступні наліпки ось такі. Цей пак мені колись так сподобався, що я випадково купила їх два, <laughs> забувши, що вже його купувала. Перший я використала, а цей ще навіть не розпаковувала. І від того ж виробника ось ці наліпки. Я планую їми оформити сторінки нашої поїздки з Карпат і спеціально для цього їх і купувала. Наступні більш актуальні наліпки – це новорічні. Я купила їх, коли була у Івано-Франківську, але у себе у місті я їх не бачила, тому, можливо, і не у всіх містах вони є. Я дуже рада, що взяла одразу два, бо вони дуже гарні і естетичні. З недавніх покупок це вінілові стікери. Відхватила я ось такий пак у хеллоуінському стилі. Тут дуже велика обводка біла, але можна вирізати по контуру. Та ось такий з аніме. Я аніме не дивлюсь, але ці наліпки дуже гарні, і я не змогла пройти повз них.
Останні позиції – це відкриття для мене, перебивні тату, які можна використовувати як наліпки. Я спробувала їх перевести перший раз у своєму щоденнику, ось такі пальмочки. І мені так сподобалось, як вони наслаюються на фото, і те, що вони є напівпрозорі, тому я пішла у Аврору і скупила усе, що мені подобалось. Так, знову ж я не стрималась і деякі використала. Ось такі з китами, з пір'ячком, дуже універсальні. Я їх можу використовувати на будь-якій сторінці. Ось такі з різним стилем. Мені не всі подобаються, скоріше ось ця верхня частина, але з цими теж щось можна придумати. Можливо, окрім цієї жіночки. <laughs> І ось такий пак з метеликами. Він коштував дуже дешево, але у ньому дуже багато перебивних тату, саме метеликів, у різному стилі, у різних кольорах. Деякі мені подобаються, деякі ні, але за таку ціну це просто топ. Топ за свої кошти. Їх дуже багато. На цьому все. Пишіть у коментарях, чи знімати більше таких відео, бо я скуповую усю Аврору і мені є чим ділитися. Дякую усім за перегляд.